Офіс президента, коли він це все заміряє, він розуміє, що їм треба теж наповнювати, тобто цих любителів Булгакова, грубо кажучи. І вони розуміють, що Арестович — це просто ідеальна фігура. Я, якби працював на офіс президента, я би просто от Арестовича це перше, що я би запропонував, ким би оцей от якраз проект розрахований на от саме цього виборця. І, звичайно, мені навіть співрозмовники з офісу, вони, ну, визнавалися, що сукін син, але свій. Ну, поміть, що насправді якоїсь жорсткої критики там президента, Єрмака від Арестовича не було і немає, навіть після того, як його звільнили.
І на Арестовича немає.
Так, тобто він може собі там дозволяти якісь умовні оці меседжі, мовляв, ми десь там домовимося з Росією, щось таке. Але це все такі матерії, в які вони не торкаються безпосередньо критики там, офісу, керівництва Офісу президента і президента безпосередньо. Є логічне припущення, що Арестовича, ну, не те, щоб тримають на короткому повідку, але ця історія інспірована і, можливо, в якійсь мірі контрольована Офісом президента.